В Тернополі, на жаль, бо це абсолютно очевидно, і ми вже починаємо це називати війною. Так от, війна почалась в 14-му, але ми з вами її відчули, і вона прийшла в наше життя 24 лютого 2022 року, на жаль, повторюю вчергове. І зараз ми живемо з цією реальністю. Хтось поїхав, хтось залишився, хтось воює, хтось волонтерить, хтось працює для того, щоб платити податки. І я переконаний, що всі, хто є тут, розуміють, що відбувається, і розуміли це з 14-го. 24 лютого 22 року дійсно поділило наше життя на до та після. І це надзвичайно трагічна і сумна дата для нас з вами, і вона в історії українській новітній буде відзначена як одна з найтрагічніших частин нашого життя. Але мені хотілося б, щоб ми з вами сприймали цей день трошки інакше, як день початку боротьби і, якщо хочете, походу за своєю справжньою незалежністю, справжньою державністю. І вона абсолютно в нас буде після нашої неминучої української перемоги. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що направду з нами весь світ, направду весь світ, цивілізований світ працює повільно, не так, як нам хочеться, але працює для того, щоб допомогти нам перемогти в цій клятій війні. Тож цей день приведе нас до перемоги. Пісня 24/02, будь ласка.
День догорає, небо впало на нас, серце палає. Ти сповільнює час, що нас гортає, у собі дітей ховає, наших дітей ховає. Та не на всі, та не на всі буде сповна, сповна, та й сльози вона, Марія. Не забути, а сили лиха з мене. Дому нема, замість дому війна. 04:31, 24:02. Та не на всі, Буде сповна, хай сльози вона. Стане на стане на музиці буде сповна. Хай крізь сльози вона. Марія.